Отже, друзі, знаходимося ми з вами на Янові. Так, і зараз розглянемо кілька способів, як потрапити у Прип'ять. Перший спосіб знаходиться ліворуч від станції Янів.
День пройшов, купон в кишені.
Доволі відомий спосіб, багато хто його показував, тому і ми собі теж зафіксуємо. Наша задача застрибнути спочатку сюди, потім сюди і по цих колючих дротах перестрибнути між вагонами. Зараз спробуємо це зробити. Коли застрибнули сюди, можна зберегтись. Тепер стрибаємо прямісінько ось сюди. Ще стрибок, стрибок. Ми вже тут. Якщо вам треба повернутись, а ваші двері закриті, то повернутись можна ось через ці поддончики. Готово, повернулись назад. Другий спосіб потрапити у Прип'ять. Виходимо з Янова і йдемо теж ліворуч, але трохи далі.
А нічого у нас компашка весела.
Біжимо, біжимо. Ось це місце, де ми спочатку переходили, перестрибували. І у нас орієнтир – це ось цей перекинутий вагон. На карті він має ось такий вигляд.
Тут ми розглянемо навіть два варіанти. А саме, отже, підбігаємо до цього вагона, присідаємо і намагаємось застрибнути ось на це колесо. Так. А тепер треба потрапити ось на цю штуку. Це теж дещо непросто, бо треба одночасно і вистрибувати, і вибігати. Ось я і перестрибнув. Але пробуємо далі. Знову перестрибнув. Так, і оп, є. Дивіться, застрибнули сюди, тепер на цю штуку. Тепер піднімаємось, вистрибуємо на вагон. І нам треба перестрибнути з розгончику ось на цей вагон. Далі навіть можна спуститись. Все, ми в Прип'яті. Точніше, на Юпітері. Також можна скористатись ось таким способом. Той самий перекинутий вагон. І стрибаємо вже ми не через цю колісну пару, а через ось цю. Є небезпека, бо тут поруч аномалія. В цілому робимо все так само. Присіли, застрибнули і намагаємось потрапити на ось цю штуку, не знаю, як вона зветься. Таке буває. Так, ось є, потрапили. Встаємо, піднімаємось. І далі так само по вагону. І ще одне місце, де можна потрапити на Прип'ять. Виходимо з Янова і йдемо праворуч. Ось у ці цегляні розвалини. Проходимо до вагонів і шукаємо вагон з відкритими дверима. Застрибуємо. І тепер наша задача перестрибнути ось на цю загорожу, а з неї вже сюди.
Треба так розігнатись, стрибнути, щоб не чіпляти ось ці бокові двері. Якось пробуємо. Так, це є. А тепер сюди. Можемо навіть спробувати наверх залізти. Можемо навіть трохи побігати. Ось, власне, стрибаємо, і ми вже на Юпітері. Йохоу. Отакої. Це я туди застрибував і сюди мене викинуло.